Продовжуємо. Цей теж росте горизонтально. На всякий перекину його на ось цього, на бокову, покажу, на бокову бруньку, можливо, щоб туди поріс. Так, ці поки залишу, вершки поки чіпати не буду, прогляну. Які що, поки повирізаю так, що лишнє. Цей росте тут, де буде скупчення. Переведу його на ось цю, щоб в цю сторону ріс. Тут буде загусто. Думаю, що залишу на ось цього, ці поприрізаю. І цього приріжу, але вже приріжу його десь ось так. Щоб розширення було, але теж не дуже сильне. І багато прирізати не можемо, бо дерево подумає, що воно не розвивається, а старіє, не росте, а старіє. Ось так, тут прирізав. І так прохожуся.